Добрий день! Вас вітає дитяча студія «Телепрактика» та я, її ведуча Гулак Яна. Ми завітали до технічного центру творчості Дарницького району. У центрі технічної творчості шкільної молоді діє багато гуртків. Зараз ми завітаємо до деяких із них. В цьому гуртку діти займаються авіамоделюванням. Про діяльність цього гуртка нам розповість його керівник.
Авиамодельный кружок Центра технической творчости молодежи Дарницкого района. В этом авиамодельном кружке занимаются дети самых различных возрастов. Это дети от 1 по 11 класс, а также дети, которые обучаются в техникумах. Все эти дети – любители полета птиц, а тем самым они сами стремятся улететь в небо на своих маленьких красивых самолетиках. Здесь в кружке мы строим самые различные модели, от простейших и до сложнейших. То есть от бумажных моделей планеров и до моделей, которые летают с помощью двигателей и управляются по радиоуправлению. Все дети участвуют в соревнованиях, показывают результаты высокие, чемпионы города, района, и также показывают отличные результаты на выставках, на которых представляют свои модели.
Про свою модель нам розповість багаторазовий переможець змагань Колибанівський Владислав.
Ми з Сафаргаліном Валіком створювали цю модель на протязі останнього року. Це напівкопія моделі Су-26. Вона оздоблена різними розфарбованням. Тут міститься це електромодель. Її комплекс складається з взльоту, горизонтального польоту 6 кіл, польот під 45 градусів 3 кола, імітація заходу на посадку, польот з конвеєра, це коли модель занижується до полу, до підлоги, проїжджає півкола та різко злітає вгору. У цій моделі є крило, яке складається з багатьох лонжеронів, це проміжки між крилом. Це робиться для того, щоб полегшити вагу моделі. Стабілізатора, це, так сказати, ну, частина моделі, яка ну, робить політ моделі більш стабільним. І кіль. Це ось ця частина моделі, яка керує, яка робить, щоб модель летіла саме по заданому курсу. Ця модель кордова, і вона літає по колу. Людина, яка управляє в центрі, має керувати ручкою через корду. Значить, Можна керувати вгору та вниз. Цим самим модель буде або взлітати, або сідати на підлогу. Далі розкаже Суперкадем.
Цю модель ми будували на протязі одного року. Вона нам здалась не дуже з легких, але ми її зробили дуже добре. Вона нас на змаганнях дуже добре себе представляє, і будемо сподіватися, що в наступних роках вона буде займати тільки переможні місця.
Юні вихованці також підготували свої моделі літаків. Давайте подивимось.
Мене звати Кучер Микола. Я зробив оцю от модель сам. Робив я її тільки у нас 2 неділі. У нас будуть по цих моделях соревнування через одну неділю. Я буду участвувати в них. На цій моделі виповняється пілотаж.
Мене звати Максим Довгань. Ну, я роблю цю полукопію місяць. Мені дуже подобається це заняття, тому що я полюбляю, коли літають самольоти і коли вони роблять різні трюки, такі як мертва петля і остальні.
Мене звати Желєєв Антон. Я працюю над моделлю Лугань. Вона оснащена мотором КМД, топливним баком, стабілізатором та кілем і крилом. Робив я її 2 місяці і готуюсь до змагань з цією моделлю.
Мене звати Паша Довгань. Мені 10 років. Мені дуже подобається кружок авіамоделірування Борисфен. Зараз я закінчив літака, яке називається «Оса», резиномоторне. Мені дуже подобається цей кружок, тому що в ньому є дуже багато цікавого. Я хочу стати інженером-пілотом.
Мене звати Артем Гонжа. Я поступив до цього гуртку з мрією стати авіаінженером. Це кордова модель універсальна. До неї можна прикрутити як і електродвигун, так і двигун внутрішнього згоряння. Він може виповнювати мертву петлю або політ на спині.
Меня зовут Родионов Ростислав. Я хожу на кружок уже полгода. Я построил свою первую кордовую модель самолета. Она есть универсальной и может делать мертвую петлю и также полет на спине. Я стремлюсь к тому, чтобы стать чемпионом мира по кордовым самолетам. Сейчас готовлюсь к соревнованиям по кордовым моделям самолетов.
Меня зовут Остас Богдан. Мы сделали эту кордовую модель ну, за первые полгода.
Сейчас мы работаем над моделью, ну, чтобы сделать самолет, а я пошел на кружок авиамоделирования, чтобы сделать большой планер.
Меня зовут Артем Шанцев. Я учусь в школе, я учусь в четвертом классе. Я пришел сюда, потому что мне очень нравится делать самолеты, и моя мечта стать инженером.
В цьому гуртку займається дуже багато талановитих дітей. Напевно, цей гурток найулюбленіший для юнаків в цьому центрі. З вами була дитяча студія «Телепрактика» та я, її ведуча Гулак Яна. На все добре!
Танцует вся планета, I want you, honey, pepper. Все двигают телами, I want you, pepper, honey. Танцует вся планета, I want you, honey, pepper. Все двигают телами, I want you, pepper, honey.
Йоу, эх, любовь хмельная штука,
Прямо в голову попала,
пулями медовыми.
Мое сердце расстреляла.
Ты ко мне идешь навстречу,
Делаешь шажок, и бежит волна по телу, как электрошок.
Сразу мне так приглянулся твой крутой размерчик.
Подошли бы мы друг другу, как медок и перчик. Ведь любовь, она бывает в жизни только раз, два, три, пять.
Эта песня для крутых и для широких масс.
Танцует вся планета, I want you, honey, pepper. Все двигают телами, I want you, pepper, honey. Танцует вся планета, I want you, honey, pepper. Все двигают телами, I want you, pepper, honey.
Йоу, мы с тобою так.